Капелюшки, ровери з кошиками, круасани. М-м, ми летимо до Парижа. Спочатку реєструємося на рейс. Це займає лише кілька хвилин. Сідаємо у літак та злітаємо. Політ триває трохи більше трьох годин. Приземляється літак в аеропорту Шарль-де-Голль. Звідси до центру міста можна дістатися електричкою або на таксі. Ціна однакова – десять євро з людини. А далі вже у самому Парижі наша пригода починається у підземці. Квиток на метро в один бік тут коштує одне євро дев'яносто центів, майже шістдесят гривень. Купують в от таких автоматах, але краще придбати проїзний. Та для цього вам потрібна фотографія. Зробити її можна миттєво у спеціальних автоматах, як це зробила я та оператор Віталік. Мінімум п'ятнадцять хвилин вашого часу. Навіть більше, ніж вісімсот гривень. Чотири фотографії на пам'ять і проїзні квитки, з якими ви можете їздити на метро без обмежень. Нарешті розібралися, їдемо дивитися на Ейфелеву вежу. Паризькому метро вже більше ста років. Тут чотирнадцять великих та дві короткі лінії, а ще приміська електричка. Іноді, щоб дістатися до потрібного місця, потрібно двічі або тричі робити пересадку. Розібратися непросто, але реально, якщо бути уважним. Ми виходимо на станції Трокадеро. От вона вежа. Можна по-різному до неї ставитися, але неможливо тут не сфотографуватися і не захоплюватися цією спорудою. Клас? Це головний оглядовий майданчик, з якого відкривається одна з найкрасивіших панорам на Ейфелеву вежу. Тим більше, що тут можна зустріти людей із усього світу. Звідки ви?
З Португалії, Флорида, Сербія.
А ми з України.
О, насолоджуйтесь.
Після фотосесії ми піднімаємося на вежу. Тут потрібно пройти контроль. Перевіряють усіх та усе. Отже, щоб опинитися на другому рівні Ейфелевої вежі, потрібно заплатити одинадцять євро. Це за умов, якщо ви будете підніматися на спеціальному ліфті. А якщо ж ви вибираєте бюджетний варіант сім євро, тоді вам доведеться підніматися ногами, пішки. Ми обрали другий варіант. Вежа була зведена як тимчасова споруда до відкриття Паризької всесвітньої виставки тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року. Через двадцять років її хотіли розібрати, але передумали. У народі вежу називають «Залізна леді». Щорічно вона приймає понад шість мільйонів відвідувачів. Для початку ми піднімаємося на перший рівень, а це майже двадцять поверхів. Ще вище – наступний оглядовий майданчик, висота сорок поверхів.
Піднятися на другий рівень трохи було складніше, але зусилля варті того, тому що звідси місто видно як на долоні. Після прогулянки на вежу захотілося перекусити. Найкраще це зробити внизу, на Марсовому полі. Як знайти у Парижі ресторан «Просто неба» біля Ейфелевої вежі, щоб можна було поїсти за три євро? Все просто. Супермаркет, який розташований буквально триста метрів звідси. Купуємо там у супермаркеті батон, салат, беремо виделки із собою з України і, звичайно, бутерброди із салом. Все, обід за три євро готовий. Тут щодня збираються на пікнік і місцеві, і туристи. Одні їдять, як ми, інші фотографуються. І ніхто не звертає увагу один на одного.
Жить хорошо.
А хорошо жить еще лучше. Щовечора о двадцять першій годині Ейфелева вежа запалюється тисячами вогників лише на п'ять хвилин. І це варто побачити. Дивіться завтра собор Паризької Богоматері та особливі танці на березі річки Сена. Не пропустіть мій путівник Париж.